Здоровенькі були. Дуже страшне кіно не потребує представлення навіть тим, хто народився в рік його виходу. Це культова комедійна пародія на культові фільми жахів, такі як "Крик", "Я знаю, що ви зробили минулого літа" та інші. Група підлітків випадково вбиває людину, а через рік стає мішенню загадкового вбивці. Фільм висміює кліше жанрів жаху, сповнений абсурдного гумору та перегравань, і став класикою комедій пародій. Бюджет 19 мільйонів доларів, а прибуток 278 мільйонів, що говорить сам за себе. Rotten Tomatoes при цьому 52% від критиків, 43% від глядачів, IMDb 6,2 з 10. Дуже страшне кіно в першу чергу розважає. Фільм легкий та не вантажить голову. З вас лайк та підписка, з мене переказ. Нагадую, що спонсори мають змогу дивитися першими, а за донат я вас згадаю в наступному відео. Дякую тим, хто вже тут. Всі посилання в описі. Приємного. В будиночку, на який точно світить не місяць, а прожектори, дівчині, що поставила попкорн, телефонує незнайомець і каже: "Розважитись хочеш, скажи своє ім'я, я скажу своє". Вона від хвилювання аж шептуна пустила, але той все одно почув. Тож має положайсь, містер вбивця, те, що дівчата не пукають, міф. Ладно, то він просто попкорн почув, а вона всі карти виклала. Каже: "Маю плани, буду фільм жахів дивить". З улюблених у неї кінце, в якому хтось так жахливо грає, що страшніше будь-якого жаху. Попкорн вже на волю проситься. Невідомий компліментів насипав і, поки та двері зачиняла, каже, що цікаво, на кого ж він дивиться. Ось, в якійсь мірі не збрехав. Каже, хочу знати, яка вона всередині, тож вона радить сторінку 44 відкрити просто. Молода йде в наступ мускулинністю свого чорного хлопа, каже, прийде тринда тобі, але вбивця на крок попереду, знає, що хлоп в неї не такий, а ось який біля басейну. Але дівці плювати, бо те, що вона з ним переспала пару разів, не робить його її хлопцем. Так налякав жіночу стать, що вона на паніках дітей розхерачила. В цей час крик вже на хаті, тож, обравши самий підходящий варіант по зброї, вона дуже голосно ховається і біжить прямо туди, де загине. Початок покладений. Цей дуже повільний крик робить все, щоб роздягнути молоду та прекрасну, бо що за фільм без жінки в білизні, мокрої жінки в білизні, он яка, та ти що. А оце вже було смішно. Добре, що саме тато на базу повертать, чи може й не добре, не дадуть розслабитися. Заставка і вже інша краля, до якої у вікно заліз найкрутіший хлоп школи з мозком ракушкою. Батя в сусідній кімнаті, каже, тож галочку поставив, вали. А ось і батя застряг. Каже, чого кричала, чи це в мене від креку галюни. Каже, він за Ескобаром бізнес мутив, тепер за це комусь там поламають ноги, тому треба на дно залягти на пару днів. Накинув малій настанов, як діяти в разі облави і з чим порошок бадяжити і так далі, та й пішов. Мен каже, дивився екзорциста, згадував про тебе, але вона каже, коли я хрест пхала куди не треба і ригала, то я вперше напилася, це не рахується. Справжні плани в нього більш радикальні, але поки він просто пропонує повалятися в одязі. Починається. Тіп ще одним вікном помилився в Боббі, плани, повторюся, більш радикальні, але тато все продумав, доня в безпеці, тож горобчику не обломиться сьогодні, але на прощання кіно для дорослих все ж мається. Наступного дня в школі подружання обсмоктують Бафі, бо вона дала хлопцю з підтанцьовки, а від нього користі нуль. Мер Меркантильні. Чорна каже: фу, бляха, яка вона нещира, і либу давить, оскільки батя поїхав, Бафі відразу показує свою велику душу і розказує, як вона б хотіла нагодувати всіх голодних діток. Безхатько, певно, це почув, але та так обісралася, що нагодувала його лише бомжом. Але Сенді каже: ти що, нате сендвіч. Але він просив долар, дурна. Репортери розповідають про вбитих двох студентів. Свідків немає, рація не робить, ніхто не знає, що робити. Брат чорної дає інтерв'ю, починає з головного, відпадний зад мала, і закінчує тим, що сказав би їй тікати і ще раз тікати. Інформативно. В школі ще один тіп питає, чи схожий на гея. І так не схожий. Може, скажемо йому. Хлопець Бафі дуже злий, бо він тупий. Але яка проблема, якщо саме за це вона його і любить? Це Боббі, який завжди спізнюється, хоча живе поряд, надто поряд. Всі в зборі, кажуть, дівку зарізали, всі вже чули. Сінді каже, не здається дивним те, що рік пройшов після того, як вони вбили хлопця, але Поц каже: так, аго, то був нещасний випадок. Ну і давайте глянемо на сам нещасний випадок. Цей тіп справді гей, тримаю в курсі. Всі лижуться, атмосфера сексу, і тут Афро втикає свою касету про Алілую. Смаки в кожного різні. Тіп вирішує погратися в крутого, але ловить прильот від дерева, поки водій ловить прильот від Сінді. Це все була неодноразова акція, тому ці вакханалії вони когось і збили. Перший орієнтир чобіт, другий його власник. І поки вони наважуються визвати копів, бо у в'язниці з молодими зрозуміло, що роблять. Чорний, до речі, за такий розклад. Мужик отямився і під розмови, як позбутися тіла, каже: та все окей, не переймайтеся, я пішов, але алкоголь шкодить здоров'ю. Знали? В цей час підкотився Сіджей з друзяками, поугарали і поїхали. Тож план по годуванню живого тіла акулам продовжується. Доходять висновку, оскільки вбили, можна й пограбувати. Тіло в воді, значить, треба, щоб всі сказали, що ні слова про це до кінця своїх днів, особливо Сінді. Кажуть, так, але треба жити далі. Ми ж не у фільмі жахів, інакше я була б цицьката, а вам було по 30. Репортерка не знає, з ким трахатися, щоб знати цей дурний сюжет, нуль інсайдів, тож доводиться випитувати в Дуфі, що там в кампусі сталося, але no camera, тіп навіть шмарклі забуває втягувати. Але що не зробиш заради ексклюзиву, каже, go фургон знайомитися ближче. Вчителька з дитиною каже, треба молитися, і віддає дитину татку. Скільки ж тут стьоба на квадратну секунду, я не можу. Іншим пацанам каже лишитися після уроку, чому вони раді. Окрім місцевої Герміони, яку ніяк не виходить ігнорувати, усну доповідь робити ніхто не захотів. Тож дзигу запалила і вмирають як нудно. Добре, що у вікні крик прийшов, не встиг, правда, з кадру вибігти, але пробачимо. На парті Сінді отримує записку з нагадуванням про події минулого Хеллоуіну, де чувак лиш про одне думає. Оскільки спогад не той, доводиться ще одну записку підкидати про вбитого хлопця. Вчительці ця демократія набридла. Сінді прийшла на допит, але смердить щось страшне. Дуфі в штани шоколаду навалив, шериф поділився проблемами з геморроєм і питає, що та знає про Дрю Деккер, ту, що вбили, і як вона в ліжку. Наступним кадром хлопи грають самий дивний вид спорту після хобі-хорсингу. Чорнявий хвалить сраки чоловіків і жене щасливий усіх в душ, поки білобрисий грушу товк. В душ він не пішов по причині маленького агрегата, про який хтось знає. Каже, над інвалідами не сміються, виходь махатися, не в розмірі сила. Далі стає зрозуміло, що Дуфі — це брат червоної, його саме нянчила Дрю, яку вбили.
Білий наганяє на гея за фотку, чим показує її всім, але Сінді каже: не парся, ти ж не один такий. Ну, типу, я теж записку отримала. Це погроза, треба call 911, за що її білий на прогиб і кинув, бо у в'язницю він не піде. Єдиний дупля не відбиває ось цей з пластмасою в голові. Конкурси краси. Міс геніальність, міс штучка і міс всім доступність. Білий цьому не радий. Всі розійшлися за приколдесами, а Бафі буде талант демонструвати, декламувати уривок з драми. І поки драма перетворюється на реальність, всі проникаються її вмінням щиро кричати фразу «Він його вбиває» і аплодують. Бафі каже: Грег, де Грег? Але дізнається, що перемогла, тож до біса Грега. І під співи ведучого, як би він її кохав всюди, де тільки можна, всі шаленіють. Трійка на нервах думають, та де ж Грег, де тіло, де воно все? Дівки їдуть додому, поки друг пошукає. Ви подивіться, який chill. Та ти що? Хтось телефонує, тож Сінді така: боже, хто це? А це її хлопець. Каже, що та я так подзвонив, люблю тебе. Мені здається, це погана ідея так робити. Шептуна пустила, і знову дзвінок від тіпа, який знає все про минулий Хеллоуін. Ще дзвінок, і оператор трохи перестарався. Каже: я знаю, де ти, гаплик тобі, будеш шматками порізана. Я в тебе в домі вже, знайди мене. А вона й знайшла. Тож крик розчарований і мусить переховатися, головне, щоб не підглядала. І тут не так, і там не сяк. Дівка каже: ой, не знаю, де ви. Тож він такий: а ось я, і погнався. Добре, що на шляху є ваза, велик, бабка і рояль. Боже, бідна бабка. В кімнаті вона швиденько прописала: біла жінка в небезпеці, тож копи тут як тут. Крик втік, хлоп в вікно знову заліз, а з нього лут випав підозрілий. Він каже: don't worry, я все поясню, це просто друг позичив, а вона тікати. Наткнулася на Баффі і сидить в участку, переварює ситуацію. Шериф каже: подивись на фотки, скажи, що думаєш. Вона каже: ні, бро, лайно. Тож він такий: ну добре, тоді можеш йти. Копський хизується тим, що зробив зі шльондрами, і дає Баффі понюхати пальці справжнього чоловіка, а Баффі йому палець, що пахне сракою. Наступним кадром репортерка бореться з невмінням оператора знімати і бажанням зловити інсайт від Сінді, але оскільки no comments, їй доводиться йти на крайні міри про жирний зад. Тож в писок прилітає, не роздумуючи. Добре, що хоч оператор груди помацати встиг. Крику скучно, телефонує Куцому і каже: «What's up?» Чорний каже: непогано, кайфую від життя, і показує як. Тож крик теж втягується в тусовку, вона ж маска поплавилася, і каже: а я сумую і вбиваю. Ех, дівчата в роздумах корчаться, Бобі вбивця чи ні. Бафі каже: думаю, тут щось не так, не може він бути таким ідеальним, ще й в ліжку. Слинопуск приніс льоду, щоправда, тепер ще раз доведеться нести, і каже, що знайшли хлопця, якого вони в воду кинули. Як виявилося, раніше він підслухав, як ця потякала. Сінді знову кличуть до телефону, тож вона як давай перегравати відразу, а там крик каже, що взяли не того, це не Боббі. Коротше, Боббі випустили. Обкуриш підходить і каже, бачив це все вже 100%, і діалоги, і сюжет, крик. Це все крик, але кінець, який хз, бо чорні почали стрілянину в кінотеатрі, довелося вшиватися.
Тож Сінді каже: локація мій дім, будемо сейвити один одного, так безпечніше, але без зайвого галасу. Тож тепер прийдуть всі. Сінді каже: Рей, як побачиш Боббі, скажи, я люблю його. Він такий: окей, як побачу Боббі, скажу, що люблю його. Ось і Боббі каже, то не міг бути я, бо коли тобі вкотре дзвонили, я був у в'язниці. Он підтвердження ходяче. Після цього вони з абсолютно порожнього місця сваряться. Шериф на допиті в народа, і репортерка давай питати про батька Сенді, чи знайшли, чи підозрюваний. Це виявляється секретною інформацією, але джерела вона свої не розсекречує. Вона ні, а от слюнтяй каже, норм вона в рот бере. Чоловіча роздягальня була, час жіночої, в якій на Сенді прикол гонять пародією на погрожуючий дзвінок. Мужик, жінка каже: shut up, нас тут вбивця, тому не ходимо поодинці, завжди підмиваємося, ясно вам. Якщо важко, заходьте в тішу, поки ніхто не зайшов, втішається сам. Звати її міс Бугай, до речі. Бугай каже, якщо дискомфортно, можеш зняти лівчик. Сінді каже, що є таємниці, треба виговоритися, а Бугай каже, що такі є в усіх, і демонструє одну зі своїх. Коротше, розмова не вдалася. Баффі затримується і чує фразу сяйва Редрам, і така: а чи є хтось тут? Ні, бляха, лише голоса в твоїй голові. Баффі думає, що це гон якийсь, і давай гнати з крика типічними фразами зі слешерів. Але вона ж акторка, не забувайте, грає до останнього. Каже, ну тепер я типу маю втікати, зламати ногу може і благати про допомогу. Крик сам в шоці, але вже як є. Навіть після фіналу не затикається. Дядько на ім'я Філ каже, я стрибну зараз, робота, гівно, підлітки, дебіли. Сінді каже, вбивця, маніпулятор, щось вичікує від нас. І давай кричати, чого ж він чекає, чим тригерить мужика на даху, тож той стрибнув нарешті. Тут гей намагається з дівчиною переспати, вірніше, вона з ним, адже на вечірку їй тухляк іти, не на часі. А тут норм, мюзяка улюблена. Тіп каже, в футболці моїй ти взагалі вогінь, ану встань, ану оце одягни ще і армор на пику давай, я такий бешкетник, і давай стрибати з криками давай, Брендон, візьми мене, давай ролями поміняємося. Тим часом репортер у лісі побачень питає в якоїсь рандомної дівки, яка вже 10 хвилин чекає хлопця, що пішов на шум, чи не думала, що хлопцю вже гайки, а ти наступна. Ні, дурня якась. Яка важка робота в репортерів бути в центрі подій, ризикувати життям. Інтерв'ю з криком не вдалося, в нього нагальніші справи і дурна сцена з вибаченнями і шмарклями. Та ти що, золото, свій хавчик принесла, але про тишу взагалі не чула. Кіно якесь про рабство, тож чорний пішов відлити. В туалеті він нарешті знаходить своє щастя, я дуже радий за нього до якогось моменту. Дівка в тому залі кричить як ненормальна, тож в якийсь момент крик вирішує ситуацію виправити, але не встигає, бо ця вже так всіх задрала, що хтось робить те, про що думають всі, перший, а всі інші вже дружнім стадним інстинктом завершують почате, тож їй не лишається нічого, окрім як театрально загнутися на фоні проектора. Вечірка як треба для своїх. Сінді намагається все пофіксити, але виходить так, що не виходить. Булка пішла по пиво в гараж, а тут кіт, кінь і зачинені двері. І ще крик, який їх зачинив. На жаль, відмазка про те, що в неї лише епізод, не спрацювала. Побіг теж. Тут я крик розумію, реально цікаво додивитися, як вона це хоче реалізувати. Для приколу він ворота відчинив, але навантаження не розраховане, тож трохи поломилося все. Сінді lost control від пива, і Боббі саме вчасно каже, пішли на гору. На горі вона каже, я готова, терпіти немає сечі і ще всякі кіношні кліше.
На що він прямо їй і вказує, але вони і є в кіно, тож не проблема, і зализалися у вузлик. У цих пацанів своя тусовка і кальян з акваріума. Крик прийшов і до них, але ну життя одне, не кожного дня випадає. Секс щось в них ніяк не вдається. Так Сінді. Бобі каже, та не парся, це ж як льодяник з вишнею, а що ще дівчині молодій треба? Красиві слова. Нюанс лиш в тому, що їй завжди льодяник розкусити кортить. Тож ролями міняються, але тут теж не все так просто. Дуже непросто. Але хто ти такий, лицар? Цим чувакам, в свою чергу, вже нічого не треба. Хіба що приколів погнати з питанням про улюблений фільм жахів. Сінді пішла у відрив, але чомусь вибухнув занадто він. А ці репчик навалюють. Крик, щоправда, в свою чергу злегка перестарався. Після виснажливого процесу Сінді каже: а де це ти був сьогодні так довго відсутній? Якби ти був вбивцею, було б як у фільмах 90-х. А він каже: ти думаєш, я вбив Бафі? Але ж вона про це не знала, та вже без різниці, адже вбивця на базі і постійно ж спотикається зараза, нічого дурака не учить. Сінді віддає бойфренду пістоль, а чорний забігає та кричить, що всюди трупи, вбивця в хаті. Пот з маніакальним виразом в цей час розкривається і застрелює обкуриша, а слідом заходить і гей з пробитим вухом. Сінді наостанок питає, для чого це все, але мотивів нема, бо в крику теж хз чи був сюжет. А до того ж завжди треба відкривати нові грані в собі. От він гей, і Рей теж. Хоча Рей це щиро заперечив, бо в клубі тому йому лише музика подобалася. Коротше, пацики косплеять вбивці, їм то по кайфу. Притягнули татка і кажуть, вам гайки, а ми вціліємо в цій різанині, треба алібі лише. Тож з 500-ї спроби вціліти перед навмисним ударом ножем багатьма ударами уціліти не вийшло. Але ось так поворот, не туди. Добре, що крик це якийсь аматор б'є та розбиває все, окрім цілі. Вінгардіум Левіоса, матриця і хвора спина після 20. Ще одна Левіоса з музикою і фінальна пробіжка по стіні з десантуванням крика на вулицю. Батя звільнений і каже, вечірки без мене, але він був тут замкнений в шафі, тож нуль претензій взагалі-то. Але от те, що телефони подруг не взяла, бо ті мертві, підстава негарно. Копи на місці, крик втік, батя вже здається. Сінді каже, вбивця всіх порізав і втік. Страшне. Батя каже, ще й наркотекси по хаті розтикав, совісті нема. У відділку шериф виклав всі атрибути вдалого дня і каже, Сінді, це не той тіп, якого ви вбили. Його ж знайшли, то був рибалка, поховали 2 тижні тому. Це має бути той, хто всюди все знав та чув. І Сінді театрально розуміє, що крик – це Дуфі, який он образ змінив, для крутості 2000-х цигарку запалив, кабрі до репортерки стрибнув і став справжнім бедбоєм, що лишився безнаказаним. Чому в таких фільмах героїню врешті-решт збивають? Після титрів ще є сцена прощання Баффі з пилососом. Що ж, ось такий фільм зняли у 2000 році і який став вже класикою свого жанру. Насправді кайфовий фільм на вечір з нереальною дозою стьобу на кожну сцену, супердурні жарти, часом абсурдні, нелогічні, але щось іншого від нього й не очікуєш. Фактично показати через призму висміювання та комедії те, що ми й так бачили, так, щоб це було цікаво та оригінально, це ще треба вміти. Нагадую, що ставши спонсором, ви матимете змогу дивитися відео в ранньому доступі, а за донат згадаю в наступному відео. Якщо сподобалося, лайк, підписка. Якщо цікаво більше, всі посилання в описі. Почуємося.